Люблю тебе, жити без тебе не можу. Ти вогонь у мені, мій початок і суть. Торкаєш, і я розчиняюсь мить кожну, там, де твоя ніжність веде мене в путь. Ти буря і спокій, ти гріх і спасіння, у погляді пристрасть, у пальцях жара. Мій світ без тебе лиш сіре мовчання, безбарвна весна, що давно відцвіла. Люблю тебе я не словами, а серцем, коли все навколо зникає в імлі, коли тільки ти, мій прибій і безмежжя, що пристрасно б'є по хвилі моїй. Я твій до останнього подиху ночі, до ранку, що втомлено світ обійме. І навіть коли все забудеться, хочеш, я знов прошепочу: люблю я тебе.